Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вечір почався без ознак тривоги. Візит до Пекіна позиціонувався як неформальна стратегічна зустріч. Протокольна частина завершена, спілкування за зачиненими дверима тривало понад дві години. Але вже після закінчення переговорів рух делегації різко змінився. Колона, яка мала йти на офіційний прийом, була зупинена. Замість цього кортеж повернувся до внутрішнього медичного комплексу на території одного з урядових кварталів. У дипломатичних каналах з'явилися сигнали про позапланову затримку з міркувань безпеки. Насправді стало погано особі номер один. Симптоми, як стверджують джерела з медичного супроводу, з'явились раптово: втрата координації, сильне зниження тиску, порушення дихання. Особу негайно доставили у клінічну зону, яка перебувала під контролем китайських спецслужб. Медики з російської сторони були частково усунені. В момент загрози життя рішення приймали місцеві спеціалісти. Саме це спровокувало першу кризу всередині делегації. Політичне крило наполягало на негайній евакуації. Медики на стабілізації стану на місці. Протягом сорока хвилин не було одностайності. Далі термінове підключення зовнішнього апарату підтримки, мобільне обладнання з найближчого дослідницького центру, оточення території, вся зона була переведена в стан повної блокади. Китайські медіа мовчали, але в мережі почали з'являтись перші ознаки: перекриті вулиці, вертольоти над урядовим сектором, незапланована активність машин спецпризначення. Нічні кадри, зроблені очевидцями, підтвердили рух до аеродрому закритого призначення. Саме там готувався борт для медичної евакуації. Літак спеціального авіазагону, здатний транспортувати людину у критичному стані, був піднятий у повітря через кілька годин. На борту два мобільні відсіки інтенсивної терапії, супровід ЗМО та Ф С О, а також резервний медичний склад, який прибув з Владивостока, точний маршрут через закриті авіакоридори Сибіру. Однак супутники зафіксували, що борт не одразу повернувся до Москви. Його посадку здійснено в закритому санаторії, розташованому в Східному Сибіру, відомому як один із об'єктів, пристосованих під надзвичайні ситуації. У Москві мовчання, протокольні зустрічі скасовано, публічних появ не зафіксовано. Замість цього активізація закритих рад, переміщення техніки охорони урядового центру, зникнення з екранів кількох ключових осіб. Політична еліта опинилась в підвішеному стані, не було офіційної інформації, але всі сигнали вказували на кризу. У Держдумі призупинено підготовку кількох рішень. Міністерства переведені в режим очікування інструкцій. По суті, система перейшла на автопілот. За кордоном ситуацію уважно фіксували. У С Ш А, Великій Британії, Франції було проведено надзвичайні наради. Питання не лише про фізичний стан лідера Р Ф, а про ймовірність зміни політичного курсу в умовах непередбаченого вакууму. Українські структури зафіксували зменшення інтенсивності обстрілів і незаплановані ротації на передовій. У зоні бойових дій спостерігався короткочасний спад активності, ймовірно, через паузу у видачі централізованих наказів. У міжнародному полі піднялася хвиля запитів, чи є наступник, чи активовано план Б, чи система продовжить роботу. У випадку втрати керівництва жодної відповіді, замість цього чутки, витоки, інсайди. У ЗМІ просочились повідомлення, що в момент втрати свідомості було прийнято тимчасове рішення передати окремі функції групі осіб з Ради безпеки. Це означає неофіційне, але фактичне включення Колективного управління. Спроба приховати факт госпіталізації не спрацювала, Китай не зробив жодної заяви. Але дипломатичними каналами було підтверджено, гуманітарна медична допомога була надана на найвищому рівні з дотриманням усіх процедур безпеки. Це дипломатична форма констатації факту без деталей. Але сам факт визнає, ситуація вийшла з-під контролю сторони, яка зазвичай намагається контролювати все. Що ж, раптова медична евакуація першої особи держави в умовах зовнішнього конфлікту – це не лише криза здоров'я, це системна політична загроза. Коли особисте керівництво є основою вертикалі, тимчасова втрата контролю означає втрату стабільності. Реакція еліт, затримка комунікації, хаос у ланцюгах прийняття рішень. Усе це сигналізує про підготовку до переходу влади. Незалежно від того, відбудеться він офіційно чи ні, тиша в медіа – це не спокій, а страх перед незворотнім. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.